Завідувачка стаціонару Ківерцівського центру надання соціальних послуг Руслана Хомяк йде на город, який облаштували біля закладу.
Кабачки, огірки, цибуля, червоні буряки столові, морква, картопля.
З її слів, щодня із медперсоналом на годину сюди ходять полоти бур'яни. Говорить, що поруч ліс і свіжа, екологічно чиста городина одразу потрапляє у страви, які готують підопічним центру.
Це дуже добре, як я отак огород собі вийшов. Що треба взяв, свіженьке. Дівчата всі разом все робимо. Ну, у нас поки що виходить.
Руслана Хомяк каже, що минулі роки доглядати городи допомагали підопічні. Це для них був один із видів дозвілля. Зараз охочих, говорить, немає. Більшість мешканців мають інвалідність і не пересуваються самостійно. Надія Свирид – найстарша тутешня жителька, їй дев'яносто сім.
Рідних не було, одна сестра й та й умерла. Да вже ж одинадцятий рік я тут, вже давно, прижилася вже крепко. Попали добрі люди. Вони такі дружні всі, вони такі добрі. Що попрошу чи щось таке, часом і не прошу, то вони мені поможуть.
Говорить, як до рідної ставиться до баби Наді санітарка Оксана Терлецька. Постійно заходить до підопічної, щоб запитати про самопочуття та й просто потеревенити.
В неї можна, я все кажу, посплетничати і посекретничати. Вона дуже добра, вона нас шкодує, молиться, дуже молиться за всіх хлопців. Ну, дуже добра жінка. Її дуже часто провідують, е, родина провідують, навіть просто чужі люди, які її знають, але її дуже часто провідують. І дзвонять, і приїжджають. В неї два правнуки воюють.
Зараз у закладі проживають двадцять чотири підопічні, сімнадцять чоловіків і семеро жінок. В основному це люди пенсійного віку, одинокі або ті, за ким відмовилися доглядати їх рідні, розповіла завідувачка стаціонару Руслана Хомяк. У закладі вони отримують чотириразове харчування та лікування, яке призначає сімейний лікар. На Волині діє сімнадцять таких стаціонарних відділень, п'ять психоневрологічних інтернатів та геріатричний пансіонат. Дар'я Тамошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.